Шестерньов отримує м'яч після розіграшу корнера. Проходить передача на Устинова. І удар відбувається, але Коваленко рятує свою команду. Гусєв спробував повернути на партнера, але цей пас вдалося перехопити FAYNA TEAM. Спроба контратаки. Удар у свого ж партнера влучає у цій ситуації. Пташнік перехоплює після помилки Скляра. Проходить стіночка, Пташнік повертає на Гусєва. Гусєв розстрілює ворота Назара Гнібіди, але той рятує. На даний момент у дивізіоні Урбан А. Тим часом після розіграшу кутового забиває Гусєв. В один дотик з лівої переправляє він м'яч у ворота. Тут потрібна якась блискавична комбінація, просто скидка під удар. На більше часу не вистачить. Коваленко. І все. Так, навіть два поспіль удари ми побачили від Шундрика. Пробив сам, але в дальній кут не влучив. А Устинов, подивіться, яким моментом відповідає Авангард. Устинов чудово зіграв на випередження. Отже, яким буде розіграш цього стандарту? Скидка на Гусєва, той повертає на Шестерньова. І удар, і 2-1. Забиває Зінчук після асисту сьомого номера Анатолія Пристайчука. 2-1 вдруге у цьому матчі Файна повела у рахунку після класної. Каменін виконує довгу передачу, яка проходить на Шестерньова. Шестерньов! Як же технічно розібрався Шестерньов у цій ситуації.
І на цьому все. Час вичерпано у цій зустрічі. Отож, FAYNA TEAM та Авангард Київ все-таки не виявили сильнішого. Нічия 2-2 вдруге поспіль білочорні розписують саме таку мирову. 12 балів набирає команда Артема Шундрика. Залишається на 14, на п'ятій позиції, даруйте.